Так, на червоній доріжці у Москві зустріли в'язнів, яких обміняли у межах угоди між Росією і західними країнами. Серед них підозрювані у шпигунстві Артем і Анна Дульцеві, яких затримали у Словенії. Також повернулись до Росії засуджені за відмивання грошей та кібершахрайство у західних країнах. Центровою фігурою обміну став полковник ФСБ, екс-розвідник Вадим Красіков, вважає видання The Wall Street Journal. Він був засуджений до довічного ув'язнення у Німеччині, бо застрелив лідера чеченських повстанців у Берлінському парку. Путін довго добивався його повернення та зустрів Красікова з обіймами. Також пообіцяв усіх нагородити.
Сейчас хочу обратиться к тем из вас, кто имеет прямое отношение к военной службе. Хочу поблагодарить вас за верность присяге, своему долгу и родине, которая ни на минуту о вас не забывает.